Фух, всіх вітаю, друзі, підписники цього каналу Повертай два. Коротше, пацики, вийшов такий форс-мажор. Є, друзяки, і на кінець, бачите? Ух, вітаю ще раз, друзяки. Коротше, <clears throat> предмова. Що я хочу, коротше, чим вообще сьогодні зайнятись, так сказати, половити, попробувати. Е, знаходжуся зараз, коротше, на ставочка, як ви зрозуміли. Хочу, коротше, спробувати половити на лайта. Взяв собі там, звісно, трошечки приманок різноманітних, чотирьохдюймових, крезі флеперів і, коротше, всіх інших возможних, які тільки в мене є, коротше. Ну таке, щучка зараз не знаю, чи активна, чи ні, ну таке, коротше, будемо пробувати прокидувати. Будемо кидати на раки, крезі флепери, ну, коротше, на все підряд, щоб знайти спосіб все-таки, що їй щуки зараз потрібно. Ну, звісно, чорт його знає, що їй потрібно з такою погодою, як зараз, що то плюсова, то мінусова, он вже на, на наступний тиждень, коротше, буде мінус офігевший. Ну таке, коротше, будемо пробувати. Так що, що, друзяки, пігнали, будемо пробувати ловити, лапати ту рибку, ту щуку, а може навіть і окуня. Так що, що, друзяки, пігнали. Опа, ось, друзяки, і ми. Будемо, коротше, зараз пробувати прокидувати, так як я казав, на ставочку. Та ось, коротше, сразу подивимося на ось ці такі от ділянці. Тут, коротше, дамба йде, ну, йшла колись, так сказати, ось позаду мене воно, коротше, знаходиться. І тут, коротше, є де-не-де, коротше, там невеличка така ямка. Ну, правда, невеличка, була хороша яма, так як зараз поняли, дивіться. Вода впала досить так непогано. Ось о, вода колись була геть по уровню, коротше, цієї дамби, навіть його, коротше, переливалися. Ну, таке, коротше, візьмемо зараз якусь таку цікаву приманку. Сперва хочу, напевно, прокидати, напевно, дальняки все-таки. Давайте розпочнемо, напевно, з семи грамів. Не знаю, як би для зимової щуки це, напевно, багато, але може і ні. Візьмемо зараз, поставимо, коротше, крезі флепера ось такого от. От краї теча два і вісім дюйма. То попробуємо, коротше, зараз ямку ту невеличку пробити. Може там якась щучка стоїть, та й будемо, коротше, передвигатися в сторону е, ставка, туди до мостика, і там пробувати щось лапати. В принципі, сьогодні погода досить така хороша, якщо чесно. Е, вітер досить такий великий піднявся, і за того я думаю, що щучка повинна щось прокльовувати. Але таке, коротше, поки я не попробую, не узнаю, чи та щука буде клювати, чи ні. Правильно, правильно. Будемо зараз прокидувати. Так, друзі, коротше, зараз попробуємо прокидати якраз цю точку. Так, прокинув. Це я зараз кинув, коротше, на стик, там іде якраз бровка, спад такий десь метра півтора. Ой, кажу, яке метра півтора? Пів метра, метра десь, поняли, такий бугорочок є вниз, типу, в яму. То зараз, коротше, попробуємо прокидати, так сказати. Подивимось. Може, все-таки там якась щучка є. Так.
Ого, отакі приколи і бувають, друзяки. Ладно, зараз перев'яжусь. Фух, коротше, пасики вийшов такий форс-мажор. Коротше, в мене там нитки ніякої, коротше, не осталося. То я, коротше, дра- е, брата припахав, щоб він мені, коротше, шнурочка привіз. Я, коротше, вже новий шнурочок намотав. У мене там було якісь запаси метрів сімдесят-вісімдесят. То таке, сьогодні вийде, коротше, покидати. Фух, ну пігнали, зараз ще раз, коротше, зв'яжуся та й попробуємо доловити ту щуку. Главний таку. А потім ще раз один привідрив і прокрут невеликий. Попробую на воблірочки потвічить. Може, блін, щучки треба зараз воблірака якогось такого, щоб він зависав у воді. Але, якщо чесно, чорт його знає, що їй щуки взагалі й потрібно в даний період, так сказати, зими. Єсть. Є, друзяки, є. На кінець, бачите, о що я й говорив. Їй, їй треба, друзяки, воблірочок був. Все-таки, бачите, підібрав приманку. І, друзяки, є рибка. Бачите, все-таки Сашко був правий. Треба воблірочка ставити. Бачите, активна щучка, считай, в товщі води і взяла. На воблірочка невеличка. Так, дивіться, яка гарненька, да? Ай, ти що, ти що? Все-таки я рибку, друзяки, зловив. Правда, невеличка, але все-таки є. Ось бачите, друзяки, ось така ось щукенція, невеличка, правда. Така грамів з двісті, вона може тридцять. Клюнула вона, друзяки, на ріджа сімдесятого. В принципі, що я вам був і говорив. Все-таки, бачите, зработав у нас воблірочок, а я впирався в силікон. Проекспериментував, подивився, все-таки воблірочок зработав, все. І підемо зараз, друзяки, шукати щучку на воблірка ловити. Це зараз й повну пащу роздеру. Блін, вибачай, щучка, в мене немає підходящого інструмента. Ой, блін, всю губу розірвав. Блін, вибачай. Вибачай. Все, друзяки. Іде щучка додому, давай. Давай, щукенція, пливи. Ще мене, мене колись, може, клюнеш через років п'ять, таку мамка будеш на десятку. Я тебе обов'язково відпущу. Да? Дивіться, вона пішла. Хух, ти що, друзяки, знайшли ми все-таки спосіб, як зловити. І бачите, був зработав воблірочок. Хоча я в нього не вірив. До останнього впирався, коротше, я в вобліра. Ой, кажу вобліра, в силікон. І в ітогі, бачите, зработав у нас воблірочок. Так що знайшов, на що зараз щучка буде клювати. І будемо зараз, друзяки, ловити на воблірка.
Треба головне повпиратися в цю точку, так як ця точка, як я вам говорив, є доволі така перспективна. Тут якраз, считай, ідуть три коси. Ось воно, считай, не, не, не три, а дві. Одна тако ось сюди, отако йде, інша отако. І тут доволі часто є хороша риба. Ну як хороша, в количестві я маю в виду. Количеством її тут хватає. То зараз, коротше, тако прокидаємо. Напевно, насамперед. Попробуємо зараз кинути воно туди. Опа. І попробуємо прокинути. Тьфу. Раз. Раз і два. Я би зараз би туди якусь силіконку попробував би кинути, друзяки. Напевно, зараз це і зроблю. Але сперва хочу на воблерочка прокидати. Подивитися. Сюди би якогось глубшого, що глубше занирюється. Нічого собі! От такого я моменту не ожидав. Дивіться. Це, це жесть. Це не шутки. Нічого собі, я що, друзяки, окуня туди знайшов чи що? Що це таке чудиться? Дивіться. Бля, чого окунь на сімдесятого воблера вилетів? Це жесть. Це не шутки. Ого-го. Значить, тут, друзяки, є окунь. Якщо він уже на сімдесятого воблера вилетів, то блін, а ну-ка ну. Попробуємо зараз що-то мілке поставити. Хм, блін, цікаво, ви таке бачили? Я, якщо чесно, ні. Так, що в мене тут є таке цікаве? Зараз поставимо п'ять грам вольфрама і якусь таку пасивку. Дивіться, я такого не ожидав. А, чи за чим? Давайте зараз поставимо такого от крака два і п'ять дюймів. Зараз попробуємо, коротше, дно пробити. Може зараз досить такий великий окунь буде вилітати. Та і щучка, в принципі, зможе клюнути. Так, зараз подивимось. Дивіться, я такого, якщо чесно, не ожидав. Ви це бачили? Я то бачив. Так, друзяки, стоїть тут, коротше, п'ять грам вольфрама і ще плюс два з половиною дюйма. От ось отакий от ось е, рачок від Crazy Fish. Так, попробуємо зараз прокинути. Дивіться, бачили? Тут окунь навіть, мабуть, тусується. Та, блін, цікаво, якщо чесно. Не такого, такого, щоб я не ожидав. Ну це да. Побачимо зараз. Попробуємо зараз на цього рачка прокидати. О, дивіться. Бив окунь. Нічого собі.
Ви це бачили? Що тільки що окунець був вдарив. По кінчику я не знаю, чи там було видно, але я ударчик, так сказати, досить так хорошо відчув. Єсть. Щучка. Дивіться, дивіться. Дивіться. Бачите? Ай-яй, дивіться, дивіться, яка гуляє. Невеличка щучка, друзяки, бачите? Дивіться. Ай, зійшла. Блін, звісно, погрався трішечки з нею. Але дивіться, взяла щучка невеличка на такого трачка. М, в принципі, я знайшов, друзяки, де рибка кучкується. Це добре. Це дуже добре. Так. Ну там така невеличка, грамів сто буквально була, але ж все-таки щучка, бачите, все-таки я знайшов, де рибка стоїть. І підібрав приманку досить хорошу. Вона якраз там була, считай, раз ударила, потім іще раз ближче до берега, напевно, ще раз ударила. Оце такої. Оце, друзяки, такої. Ого-го-го. Оце прям кинув. Будемо пробувати. Фу, друзяки, коротше, перемістився я трішечки вже до дамби. Ну, вже, звісно, вже темніє, як вже, може вам видно, може ні, але вже доволі тако темно. То таке, зараз ще, коротше, попираємось цю місцину, попробуємо тут ще все-таки цю дамбу пробити, так як тут доволі така е, перспективна місцина, із-за того, що тут, считай, там далі йде така коса, поперечна, считай, і одна коса йде туди прямо. І йде, йде така от бровка, так що там може бути рибка. Так що що, друзяки, зараз ще тут спробуємо прокидати, подивитися. Якщо ні, да-да, ні, ні. І ще завтра, коротше, приїдемо сюди на це ж саме ставочок і попробуємо половити якусь рибку. Не знаю, як би що з цього вийде, але все-таки завтра сто відсотків піду і доловлю. Хоча б пару рибин зловити би і було би класно. Так що що, друзяки, пігнали ще, попробуємо тут половити.
Хочу такого от ось чотиридюймового фета. Зараз попробую. Фу, всіх вітаю, друзі. Підписники цього каналу Повертайн два. Ще раз. Уже, коротше, ранок, неділя. І зараз попробуємо половити рибку, доловити ту щучку, навіть і окуня, можливо. Таке, коротше, в мене є буквально дві-три години, щоб тако на рибалку повпиратися. Думаю, о, якась рибинка, але ж клюне. Не знаю, побачимо, як би будемо питатися ловити. На годиннику зараз десять двадцять. Так що, що, друзяки, буду розкладати спінінга та й будемо починати рибачити. Так що, що, друзяки, пігнали ловить. Фу, друзяки, ось я вже, коротше, зібрав, так сказати, спінінга. І зараз будемо, коротше, пробувати прокидувати. Сьогодні, як я говорив, считай, хочу доловити ту щучку. В принципі, я вчора був знайшов, де вона стоїть, так сказати, і де вона тусується, і на що вона клює. Так що сьогодні, думаю, набагато легше буде. Сьогодні ще якраз погодка досить така хороша, друзяки, зараз, коротше, вам покажу. Бачите, в основному таких хвиль прям здорових, во-первых, немає, а во-вторых, є досить такі он до тихі місцини отам от. І отам все-таки повинна щучка і бути, на мою думку. Ну, таке, коротше, зараз будемо ловити, пробувати. Може, все-таки та щучка змилується наді мною та й почне клювати. Так що, що, друзяки, пігнали ловити. Ух, ну так що, друзяки, будемо пробувати ловити ту щуку, гадіну. Ну таке, коротше, зараз будемо питатися, пробувати ловити. Поставив, друзяки, я сперва Crazy Flapper, коротше, два, три і вісім начебто. І оснастив я, коротше, вісьмиграмовим е, джиг головкою. От власного виробництва, коротше, я їх сам їх зроблю, так що що, щоб мали на виду, може комусь треба буде. Та таке, воно досить так прикольно і грає. Воно якраз, читай, із-за форми груза, воно якраз падає вверх ногами. Блін, якби я вам зміг показати, воно, коротше, падає прям чітко, коротше. Так, ладно, коротше, будемо пробувати. Дивитися, чи буде тут та щучка, чи ні. В принципі, я ось тут так багато, так сказати, не хочу затримуватися. Треба кудись туди йти, там, де рибка є. Але таке, треба і тут прикидати.
Відкриємо, коротше, коробочку, зараз що таке цікаве надягнемо. Давайте, напевно, все-таки цього гада попробуємо, коротше, розловити на кінець. Оцього Crazy Flapper два і вісім. Таке понаблюдаємо зараз. Оснастив я, коротше, друзяки, його вольфрамчиком. Ой, блядь, поводок іди сюди. Вольфрамчиком, коротше, п'ять грамів і ще плюс, коротше, Crazy Flapper. То таке, коротше, зараз понаблюдаємо. Що воно буде? Чи воно буде та рибка клювати, чи ні? Так що зараз подивимось. Опа, опа, як чітко виглядає. Ні, дивіться, як файно. Та ти що, зараз, коротше, трішечки далі, коротше, туди пройдемо. Та попробуємо там все-таки прокидати. Але, як я і говорив, там доволі така перспективна місцина. Ну, спочатку берег прокинемо, візьмемо легенько тако. П'ять пацики. <laughs> Це капець, дивіться, шнурка ще одного зловив. Я так їй богу, думаю, раз кину, попробую. І щупачок невеликий взяв. Це капець, а це ще й на камеру не засняв. Божечки, так обідно, якщо чесно. Але що ж поробиш? Блін, ти що? Блядь, їй богу, так і знав, що вона десь тут гадіна єсть. Дивіться, дивіться, що чудить. Дивіться, що чудить, блін. Це жесть, це не шутки, блядь, це капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пацики. Це жесть, це жесть. Йома, це ж надо мені було. Оце вона як назло, коротше, таку тему і чудить ось. Ой, пацики, це жесть. Блін, так жалко, що не засняв покльовку. Ну, ось така от щукенція. Да, конечно, взяла вона на ізіка, друзяки. Дивіться, як жадно заглотила, ти шо? Дивіться. Тихо, стой. Клюнула, коротше, на ізіка трьохдюймового, до відео. І от така ось щучка невеличка взяла. Блін, так жалко, що я не зміг записати на камеру, але що ж поробиш, блін. Отака от діч. Давай, щуреня. Шуруй.
Така досить така невеличка, буквально, ну, грамів двісті. Ну давай. Хоч якась, правильно, правильно. Кстати, друзяки, я забув вам сказати. Блін, я розловив свою джиголовку на кінець, нічого собі. Оце такої. Дивіться, правді, дивіться. Це, коротше, моя джиголовка, яку я сам зробив. Кинув, коротше, на такого ізіка трьохдюймового. Фух, ти що, це моя перша риба на джиголовку, яку я зробив сам. Це, блін, це досить так класно. Це, блін, ти що, якось так. Фух, їбать я радий, конечно, да. Все-таки нормальна джиголовка, значить, работає правильно, правильно. Чітко, класно. Фух, друзі, коротше, підходжу я легенько до цієї коси. В принципі, вчора тут доволі таке рибне місце було. То зараз тихенько підійдемо і попробуємо прокидати. Спочатку, коротше, зараз тихонько, тихонько, тихонько на ізіка ось цього, поняє. Трьохдюймового. Е, понаблюдаємо, що воно тут чудиться буде. То рибки, а там от. Пробуємо, пробуємо. Так, зараз понаблюдаємо, буде тут щучка якась, друзяки, чи не буде її тут. Так, друзяки, коротше, прийшов я на таке містечко, считаю, на угол ставочка. Тут якраз ідуть, коротше, очерети, там іде міляк, там ідуть корчі. То, думаю, досить хороша засідка для зимової щуки.
Да, да, да. Кидав, кидав.
Та там є, вона там лазить. Кажу, вона там лазить. Вона тут є. Повинна бути.
О, є.
Хіба взяв?
Да.
Камера.
Все, камера мотор.
Стій, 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 стій. Е, фрикціон, фрикціон.
Не спіши, не спіши. Не спіши.
Хороша?
Така собі.
Да я потягну, блядь.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Рюха, як твої ощущения?
Да. Офігенно. Воно віса.
Сашко, короче, я ікс один. Сьогодні вибрали ще на рибалку.
Да-да-да, <laughs> дивись.
Не, хороший. Не, маленька карандаш.
Та нормальна щучка, це на яку силіконку? На салату?
Ну, то да.
Опа, легенька, щучка легенька, да?
Давай я візьму.
Та невеличка така. Ей, щоб не зійшла. Ха, ти що, я вона.
Шнурок.
Салатовий ізік, ха, ти що?
Да. На п'яти грамах же головочка, собственного виробництва.
Да, да, кстати, моя джиголовка, бачите, як работає, дивіться, яка щучка невеличка, да?
Ай-яй-яй.
Офігенно, да, засіклась.
Відпускаєш хоч?
Да, конечно, ти що?
Та що ж, що ж з нею зробити такою маленькою, правильно?
Да.
Ти що, ти що?
Дош.
Класна темка, не? Ха-ха, дивіться.
Офигенно.
Моя легенька джиголовка, моя силіконочка.
Офигенно.
Таке собі, да? Ти що, я монов, да?
А ну давай на фоточку.
Подожди.
Ха-ха-ха.
Подожди, як там?
Опа.
Все, подожди.
Диви, яка малесенька. Я теж, считай, таких пару штучок зловив.
Опа.
Бачиш, це все маленько починає прокльовувати.
Да.
Трошечки пізніше вже, коротше, почне нормально клювати. Опа.
По маму, по папу.
Да, давай, по бабушку, по дедушку.
Рухай.
Давай.
Все, коротше, upливало, друзяки. О, бачите, блін, все-таки ця місцина, бачите, рибку принесла. І моя джиголовка знов зработала. Це, конечно, да.
О, це ж на ютубі буде.
Ну таке. Конечно, да, пролісок на ютубі буде. Хоч на ютуб попасти, да?
Ні.
Ні, не хоче.
<laughs>
Пролісок стісняється. Ну да ладно, коротше, зараз ще будемо пробувати питатися ловити. Ну, в принципі, вже за цих вихідних досить так непогано рибки наловили. Так що будемо зараз пробувати і надалі ловити. Бачите, все-таки рибка активна. Міляк іде. І досить так хорошо, напевно, щука стоїть. Може, буде клювання. А, побачимо. Опять підходимо, коротше, до секретного містечка. А, побачиш, так я зі флепера зараз. Тут якраз поняли, дивіться, похилення очерет, там.